Ну, історія з багатьма невідомими розгортається сьогодні увесь день, причому там офіційної якоїсь комунікації з цього приводу немає. Я маю на увазі, де офіційна інформація з Офісу президента, що відбувається зараз навколо голови цього самого офісу Андрія Єрмака. НАБУ, яке прийшло з обшуками о 8 ранку і в присутності журналістів там проводило, значить, там ці обшуки в офісі, як стверджує «Українська правда», і потім, як підтвердив вже сам Андрій Єрмак, в його квартирі. Тобто ми маємо дві локації, де точно відбувалися сьогодні обшуки. Ну, давайте читати, хто що дізнався зі своїх джерел. Гончаренко пише, що три причини насправді існують обшуків Єрмака. Перша причина, на його думку, через те, що він віддавав накази силовикам слідкувати за співробітниками НАБУ та САП. Так, силовим органам. Ну кому, я не знаю, Службі безпеки України чи кому? Далі, не уточнює Гончаренко. Друге, участь у схемах Міндіча. Ну, добре. Далі, третє. І є ще один об'єкт, про який поки що не говорили в ЗМІ, який Єрмак віджимав, і це задокументовано. Так, і четверта причина, ну така жартівлива, заблокував Мар'яну Безуглу у WhatsApp. Ну це правда, <laughs> Мар'яна Безугла якось жалілася на те, що дійсно у WhatsApp тепер Андрій Борисович з нею не спілкується, а вона його дуже поважала, тепер не дуже. Є такий пост, це дійсно правда, але там тусовка у Верховній Раді, вона своя, в неї свої жарти. Так от, да, є, значить, ще один об'єкт. Ну, насправді є підозра, що це за об'єкт. Бігус.Інфо ще влітку виходив от з таким цікавим розслідуванням, поки потім це розслідування підхоплював YouTube канал Залізняка. Значить, що це таке? Це у нас, друзі, династія. Це такий житловий комплекс «Династія», де відбувається якесь будівництво, і от згідно журналістських розслідувань, це будівництво може бути пов'язано з кількома фігурантами, власне, плівок Міндіча, з самим Тимуром Міндічем, це перше, з Чернишовим, колишнім віце-прем'єром, це друге. І тепер ось якісь натяки у нас відбуваються, що там якимось чином і Єрмак дотичний до цього комплексу «Династія». А можливо, от гроші, які там, і це ж зафіксовано, якщо ви читали стенограми цих плівок, частково відбувається історія, там 340 фігурує, по-моєму, 340 тисяч доларів, да, по-моєму, така цифра називалася на цих плівках стосовно того, що їх там закопати треба умовно в лапках в цю династію, і це дуже дорого коштує це будівництво. Так от, начебто, от обшуки пов'язані із цим. Далі.
Чи дізнаємося ми якісь супер надзвичайні подробиці, якщо уявити, що під час обшуків буде вилучений комп'ютер, ноутбук, лептоп, планшет, телефон Андрія Єрмака? Думаю, що навряд. Чому? Тому що, ну, в принципі, про те, що можуть бути обшуки, це не новина для Офісу президента так точно. А від недавно, вже 2 дні як, це взагалі не новина і для засобів масової інформації, що підозри, зокрема Андрію Єрмаку, також Умєрову. Умєров вже побував на допиті, ви знаєте, 25 числа в НАБУ як свідок по справі Енергоатому. Поки що немає інформації, що там торкалося там оборонки, бронежилетів і так далі. Хоча на плівках Міндіча ця людина теж є. Так от по Єрмаку, якщо про це знає там весь журналістський цех, всі видання передрукували джерело «Дзеркала тижня» стосовно того, що Володимир Зеленський був попереджений про, причому безпосередньо попереджений керівництвом НАБУ і САП, що готуються підозри. Незважаючи на це, Володимир Зеленський призначив і Єрмака, і Умєрова в перемовну групу, але все це відбувалося іще, ну, там тривалий час тому. Як ви думаєте, якщо там людина знає, що готується проти неї підозра, вона не почистить свій там телефон чи лептоп, чи щось ще? Тому я можу погодитися, от дописувачів купа сьогодні є, там Роман Скрипін, наприклад, з Громадського пише, нічого не знайдете ви там, знаєте, крім там якихось сенсацій непонятних, ви там, ну, нічого не буде знати. Я погоджуюся. Я насправді погоджуюся. Тому, коли той самий Гончаренко написав, що а що ж там в телефоні, там може бути ще на 170 там кримінальних справ. Чому цифра 170? Я думаю, це якось пов'язано зі «Слугами народу», яким міг давати вказівки Андрій Єрмак. Але, ну, достатньо я не розумію цієї цифри. Якщо розумієте, напишіть про це в коментарях, якщо читали цей пост, так? От, але в мене є, ну, величезні сумніви, так? І от наслідки там навіть для самого Андрія Борисовича вони на сьогоднішній день сумнівні, тому що інформації про те, що буде підозра чи не буде підозри, її до сих пір немає, так? От сумнівні. То які тоді наслідки для Володимира Зеленського офісу і для там перемовного треку і так далі, для країни в цілому, ну, можуть бути, так? От, ну, давайте уявімо ефемерну ситуацію. Єрмаку вручають підозру, і все, він там відлучений від всіх державних процесів, і тепер він не права рука президента України, яка курує, в принципі, багато напрямків, ну, очевидно. І от хто буде цим займатися замість Єрмака? Незрозуміло хто. Ризик втрати контролю над більшістю в парламенті? Так, ну це і зараз зрозуміло. Після посту по Тураєву минулого тижня про те, що там частина слуг взагалі бачить там своє майбутнє в новій коаліції, так, і відповідно вимагатиме уряд національної єдності, національної стійкості, і очолити це все може Арахамія. Арахамія був на минулій зустрічі минулого тижня із президентом на фракції, так, але сидів, мовчав, потім в внутрішньому чаті, я бачив цю переписку, написав, що я потім поясню, що я мовчав, може вже й пояснив, я цієї інформації не маю. Але, очевидно, ніхто не відмовився від історії там більшої політичної ваги саме в парламенті, щоб парламент нарешті перетворився в парламент після того, як стало відомо дуже багато епізодів по плівках Міндіча. І тут вам, от Андрій Борисович, пришвидшиться цей процес там рухівців в парламенті? Я думаю, що може пришвидшити. Далі СБУ, ГБР, Офіс Генерального прокурора. Дивіться, зараз, ну, я маю інформацію про те, що Служба безпеки України співпрацює зараз активно по певних епізодах з антикорупційними органами. Особливо те, що стосується оцих от виявлених досьє, 527 досьє, ви знаєте, в бек-офісі Деркача в центрі Києва. І серед цих досьє 9 папок стосуються співробітників Служби безпеки. А вже ж вони співпрацюють. Де Малюк? Ви бачили Малюка останні 2 тижні з якимись заявами там з приводу чогось? Ну, немає. Тут велике питання. Так, можливо, хтось дистанціюється? Це припущення, розумієте? Далі, там, нова коаліція сказала, Єрмак, звісно, якщо отримує підозру, він вийде з перемовної групи. Чи вплине це на там процес перемовин? Мені чомусь здається, що ні. Навіть якщо існує якась змова, щоб там підтиснути, і якщо це навіть якесь попередження, неймовірна історія, там теорія змови десь з-за океану, з Вашингтону, що дивіться, от вчора дав інтерв'ю для The Atlantic Саймону Шустеру, а сьогодні вже обшуки відбуваються по лінії антикорупційних органів. Збіг, не думав, а я думаю, що збіг. Ну, я так думаю. Тому отут наслідок, ну який наслідок? Немає ніяких наслідок. Які наслідки там для іміджу в Європейському Союзі? Та теж ніяких. Дивіться, реакція Європейської комісії, речниця Європейської комісії Пауліна Піня каже, позитивно, оцінюємо позитивно. Це значить, що антикорупційні органи працюють. Гроші вкладені у всю цю історію, це, значить, нормально. Нормальна абсолютно ситуація. Далі, справа, значить, як буде реагувати, грубо кажучи, в принципі, Офіс президента на цю всю історію, якщо буде підозра. Чекаємо, по-перше, коментаря від Володимира Зеленського, а якщо буде підозра, то чи відправить у відставку голову свого офісу Володимир Зеленський, чи спробує все-таки Там зробити якісь інші кроки, або аби довести, що там НАБУ і САП також мають купу всіляких проблем. До речі, про ці проблеми. Ви знаєте, що зараз уже справа Федіра Христенка, це такий колишній депутат ОПЗЖ, який сам з Об'єднаних Арабських Еміратів заїхав в Україну, здався фактично Службі безпеки України, і от за 5 місяців вся ця історія від того, як йому була підозра по державній зраді, до того, як справа передана в суд, от вона завершилася на цих днях. На цьому тижні, друзі, завершилася. Ну, це рекордні такі короткі строки, коли людину, ну, провели по всіх процедурних моментах. Виникає питання, про що домовилася Генпрокуратура і Служба безпеки, тому що арештовувала Служба безпеки, так? І що конкретно Христенко розповість про НАБУ і зв'язки НАБУ з Російською Федерацією. Це все не, ну, там невід'ємні частини. І, ну, от такі наслідки. Так, тобто будуть якісь, очевидно, від викриття і по лінії антикорупційних органів. Поки що маємо ось такий офіційний пост Андрія Єрмака. Єдина історія, яка на сьогодні от зрозуміла більш-менш. Так, Андрій Єрмак готовий співпрацювати зі службою, з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою та Національним антикорупційним бюро, які дійсно роблять процесуальні дії, адвокати на місці взаємодіють з правоохоронцями і, власне, з мого боку, пише Андрій Єрмак, повне сприяння. Ось.